Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега. Передовсім про таке. Сила бути собою. У Черкасах показали документальну стрічку про людей з інвалідністю. Йдемо на покращення. В одній з багатопрофільних лікарень оновили діагностувальне обладнання. Фестиваль робототехніки. В Черкаському ліцеї юні інженери продемонстрували свої таланти. Про враження учасників дивіться у випуску. Чергову допомогу для оборонців передали в межах обласної програми територіальної оборони. Цього разу забезпечили 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр» та 110-ту окрему механізовану бригаду імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Про це інформує начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У переліку переданого майна 100 радіостанцій, 17 комплексів РЕБ різних модифікацій, 10 антитепловізійних костюмів і 2 мавіки. Усе перевірене в умовах бойових дій, зауважив очільник області. Загальна вартість підсилення – майже 11,5 мільйонів гривень. Бути собою і бути на рівних. У Черкасах відбувся показ документального фільму про життя людей з інвалідністю. Захід приурочений до Міжнародного дня боротьби за права людей. Мета проєкту – показати, що кожен з нас, незалежно від статусу, потребує підтримки та поваги.
Це фільм та й про мене, те, що показує іншим, що якщо ти на коляскі, то в цьому немає нічого страшного.
Максим пересувається на візку декілька років, навчається, має чимало друзів, захоплюється математикою, історією, українською літературою та малюванням. Про те, чим живе, поділився в документальному фільмі «Сила бути собою». Сюжет стрічки – це нагадування про ще одну категорію людей – людей з інвалідністю. Вони нічим не відрізняються від інших. Живуть, навчаються, працюють, мають плани на майбутнє та хобі. І Максим не виняток.
Я люблю швидкість. У мене є електричний квадроцикл в селі. Я на ньому включив максимальну швидкість і потім все. Я привик до цієї швидкості.
Що мама каже? Не ганяй, синку.
Да.
А ти що їй відповідаєш?
Нічого не буде.
Документальний фільм створено Центром комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». Директорка установи Наталя Воронкіна каже, зробили це, щоб показати просту істину. І для цих людей можливо все, попри складнощі.
Він про осіб з інвалідністю, вони вчаться, вони вже чогось досягли, вони є студентами, вони є школярями, Вони досягають своєї мети. Ми хотіли привернути увагу наше суспільство до осіб з інвалідністю, до їх прав.
Спілкуватися на рівних та поважати права кожного – наратив, який має підтримуватися у суспільстві. В департаменті соцполітики додають, люди мають більше знати про потреби тих, хто має статус інвалідності. Вони такі ж, як і всі. Єдине, потребують цього розуміння від оточуючих.
Цей фільм присвячений історіям людей, молоді з інвалідністю, які не зачинились вдома, які вийшли в соціум, які щодня долають якісь перешкоди, на жаль, але які щодня так само і є щасливими, отримують соціальні послуги, спілкуються з однолітками, спілкуються з іншими людьми, щось досягають, вчаться.
Показ документального фільму відбувся до Міжнародного дня боротьби за права людей з інвалідністю, який заснований 1992 року. Тематичні заходи покликані поглибити знання суспільства про цю категорію людей та підтримувати їхні права на повноцінне життя. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». У Золотоноші водій у стані наркотичного сп'яніння в'їхав в електроопору. Поліція Черкаської області повідомила, що власник БМВ не впорався з керуванням. Чоловік зізнався, що перед тим, як сів за кермо, вживав наркотики. Під час поверхневої перевірки у 30-річного правопорушника поліцейські виявили та вилучили зіп-пакети з речовиною білого кольору, схожою на амфетамін. Травмованих внаслідок ДТП немає. Поліцейські склали адмінматеріали та відкрили кримінальне провадження. У селі Боженка Звенигородського району 50-річний водій автомобіля ВАЗ-2106 не обрав безпечної швидкості, не впорався із керуванням та допустив з'їзд на узбіччя, де машина в'їхала у дерев'яну опору та перекинулась. В аварії постраждала 45-річна пасажирка. Її з травмами госпіталізували. Спілкуючись з кермувальником, поліцейські виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд. Результат – 2,39 проміле. Слідчі розслідують ДТП за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують ним в стані сп'яніння. У Кам'янці поліцейські викрили наркокур'єра, який збував наркотики поштою. У правопорушника слідчі Черкаського райуправління поліції вилучили 2 кілограми амфетаміну. А під час обшуку за місцем проживання 30-річного фігуранта виявили канабіс, пофасований у 66 зіп-пакетів. Належність вилучених речових доказів до наркотичних засобів підтверджена експертними висновками Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Зловмиснику повідомили про підозру. За незаконні оборудки з наркотичними речовинами чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Жашківській багатопрофільній лікарні з'явився новий цифровий рентген-апарат. На його придбання спрямували з місцевого бюджету 8 мільйонів гривень. Подробиці в матеріалі місцевих новин.
Все хорошо? Як тобі обладнання?
Дуже круто.
Культурно трохи, так? Да?
Як в Європі.
Порівняно зі старим обладнанням, якому понад 40 років, новий пристрій значно прискорює діагностику, спрощує процес обстеження пацієнта, має вищу якість зображення із мінімальною кількістю дози іонізуючого опромінення.
Сучасна рентген-установка цифрова на 3 робочих місця, яка придбана коштом місцевого бюджету, тому що рентгенобладнання в нас потребувало заміну. Ми працювали на старих рентгенапаратах, які вже відпрацювали своїх 4 терміни.
Рентгенапарат встановили одразу після створення максимально комфортних умов для пацієнтів і медиків у профільних кабінетах. Приміщення капітально відремонтували також коштом місцевого бюджету.
Було проведено ремонт приміщення і встановили цей апарат. Він дійсно сучасний, він один із кращих в Черкаській області. От, тому що до нас навіть на рентген-обстеження присилають із других лікарень, лікарі радять своїм пацієнтам приїхати до нас, провести рентген-обстеження.
Раніше на плівку, тобі ж треба було зарядити плівку, проявити, зафіксувати. Громадський такий був великий процес. На цьому зараз набагато проще. Снімочок зробили, на комп'ютері обробили, і снімочок готовий.
З боку місцевого самоврядування, нашого бюджету до повномасштабного вторгнення все-таки левова частка грошей виділялася як на освіту, так і на медицину. Після децентралізації нам всі медичні заклади, вся медицина повністю належить уже нам. То зараз ми продовжуємо все-таки першочергово виділяти кошти на допомогу Збройним силам України, силам оборони, а тут додалися ще й великі суми для реабілітації, для лікування військових. І саме отаке от обладнання також сприяє тому, щоб ми наших захисників і захисниць могли досить успішно діагностувати і реабілітовувати.
Ще один цифровий рентгенівський апарат лікарня отримала восени 2024 року за сприяння Міністерства охорони здоров'я України та Центру громадського здоров'я. Він запрацює після отримання дозволу від Департаменту радіаційних досліджень на проведення діагностичних обстежень.
Без дозволу ДІЯР ми не можемо його використовувати. Ну, він встановлений, працює, і це буде на заміну того рентгенапарату, який знаходиться в поліклінічному відділенні. Він уже себе морально віджив, він технологічно програє цьому, тому що це сучасний апарат, випущений в Кореї, стоїть японська сучасна цифрова рентген-трубка. Ну, сучасний апарат, ми ждемо дозвіл і починаємо його запускати в роботу.
В Умані виявили 68-річного громадянина Великої Британії, який перевищив дозволений строк перебування, та зобов'язали його до 29 травня самостійно залишити територію України. Про це повідомляє міграційна служба Кіровоградщини та Черкащини. За порушення міграційного законодавства чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності, накладено штраф та ухвалено рішення про його примусове повернення до країни походження або третьої країни.
У разі невиконання зобов'язань щодо виїзду в установлені строки іноземцю загрожує примусове видворення. П'ятий рік поспіль у Черкаському академічному ліцеї «Перспектива» проходить фестиваль науки та робототехніки «Роботера STEAM інновації. Освіта, що розвиває». Цьогоріч він зібрав 275 учасників, об'єднаних у 182 команди з 40 навчальних закладів 7 областей України, які змагалися та презентували свої проєкти. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Подібних фестивалів в Україні чимало, проте здебільшого це заходи, де учасники повинні сплачувати організаційний внесок. Особливістю цього фестивалю є те, що він абсолютно безкоштовний, і кожен охочий може долучитися до свята науки та робототехніки, каже Ліна Бондаренко.
У нас є 11 категорій, у яких беруть участь діти. Вони розділяються на два блоки: це робототехніка та якраз наукова складова, там де діти представляють свої проекти та різні винаходи.
Захід об'єднав молодих ентузіастів науки і технологій з усієї України. Фестиваль став платформою для юних новаторів, де вони продемонстрували свої навички у розробці роботів, програмуванні, інженерії, реалізації STEM-проєктів і створенні власних відео.
Наш проєкт – це не самі картини, а це фарби, якими саме намальовані ці картини, адже кожен колір має свою фракцію піску, і таким чином люди з вадами зору можуть малювати, і не тільки просто малювати як звичайними якимись фарбами, а й розуміти потім, що намальовано за допомогою об'ємних контурів і яким кольором. Ми провели досить багато заходів у Черкаській спеціалізованій школі. Саме ці картини, які зараз представлені, були намальовані на них.
Щоб виготовити фарби для людей із вадами зору, команда «Альтер-Его» провела дослідження і з'ясувала, що їхній винахід може бути цікавим і попитним, а також має потенціал для застосування в освітньому процесі.
Одного разу ми зрозуміли і сіли, що хочемо вирішити якусь проблему, на яку дуже багато хто просто-напросто не звертає увагу, і вона здається їм якоюсь дуже неважливою або навіть через якісь стереотипи. І ми зрозуміли, що це саме малювання і люди з вадами зору. Ми почали дослідження, знайшли художника з Волинської області Володимира Яницького, поспілкувалися з дітьми, підлітками, чи буде їм це цікаво і, можливо, якось інтегрувати це в їхню освіту.
Один із суддів, Максим Бондаренко, зазначає, що такі заходи є необхідними, адже вони стимулюють інтерес молоді до науки і техніки, розвивають креативність та навички командної роботи.
Цей конкурс, він дозволяє не лише зібрати якусь конструкцію, якусь поробку, якось її там застосувати, але і вчить дітей такому, скажімо, STEM напрямку. Одночасно і математику вони мають знати, щоб розрахувати траєкторію руху, і фізику, і навіть логіку зрозуміло, І інженерію в цілому, і навіть такі напрямки, як арт, мистецтво.
Для Єгора робототехніка – це не лише захоплення, а й спосіб розвитку. Йому подобається конструювати та програмувати нові моделі, а також подорожувати з друзями на змагання, де вони демонструють свої вміння і здобувають новий досвід.
Мені це сподобалося. Я запрограмував робота, скрипт на цей робот малий. Він з набору Mindstorms EV3. Він доволі швидкий.
Навички інженерії потрібні для зміцнення оборонно-промислового комплексу та для того, щоб у майбутньому розбудовувати і відновлювати країну після завершення війни, зазначив Валентин Протопопов.
Інженер – це достатньо широке значення, і це і будівництво, і технології, і програмування, і електроніка. І тому такі навички вони є вкрай потрібними, особливо сьогодні, тому що для того, щоб той самий дрон зібрати, треба з чогось починати, і от якраз ці чудові школярі з цього і починають.
Зі слів Олега Григора, розвиток креативного мислення, критичного аналізу, командної роботи та технологічної грамотності покликаний підготувати нове покоління інженерів і підвищити конкурентоспроможність України.
Я знаю, що серед вас зараз в майбутньому знаходяться потужні інженери, потужні конструктори. Зрозуміло, що я також впевнений в тому, що знайдеться і в майбутньому і професор, і доцент. Зрозуміло, що ви повинні використати найкраще, що у вас є в житті. Тренуйтеся, змагайтеся, ідіть вперед, бережіть себе. Слава Україні!
Анна Могильна, Павло Обулевич, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкащина знаходиться у зоні холодного атмосферного фронту, що зумовило початок сезону дощів. Надходження прохолодного повітря спровокує і зниження температури. Тепер детальніше. У вівторок, 6 травня, тепла ділянка атмосферного фронту зумовить у нашому регіоні опади. Верхні шари ґрунту зволожаться, проте на компенсацію значного дефіциту опадів цьогорічної весни розраховувати не варто. Температура повітря протягом доби коливатиметься від плюс 11 до плюс 16 градусів. У Звенигородському районі температура вночі опуститься до плюс 9. За попередніми прогностичними розрахунками, з 9 травня циклони південного походження готують Черкащині наступну порцію дощів та помірного тепла. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!